Гра на нервах – це емоційно втомлює людей, і вони починають там думати про якісь там погані речі.
Такі наслідки, на думку шістнадцятирічного студента Івана Процюка, має дезінформація. Фейкові новини, каже, щодня бачить в інтернеті.
Загалом багато якісь маніпулятивні заголовки, бо там хочете дізнатись правду про дзвінок Трампа з Путіном, перейдіть за цим канал, там дзвінок Трампа називається, сьогодні з одногрупником говорили про це. Дуже багато і треба розрізняти це.
Як відрізнити фейк від правди, розповіла лекторка Оксана Березька на безоплатному тренінгу з факт-чекінгу, перевірці достовірності інформації в межах роботи медіаклубу, який торік у грудні відкрили в Хмельницькому.
МедіаКлуб у нас створився на базі громадської організації «Інтерньюз Україна», яка реалізовує даний проект – це дотримання прозорості і протидії ворожій дезінформації. Проект реалізовується за допомоги уряду Канади. І саме таке рішення, гадаю, було прийнято, тому що ми живемо в важкі часи і наш інформаційний простір має бути захищений.
В Україні, зі слів Оксани Березької, діє дванадцять таких клубів. Слухачами тренінгу в Хмельницькому стали півсотні другокурсників кооперативного торговельно-економічного інституту. Серед них і сімнадцятирічна Діана Алієва.
В сучасному суспільстві це максимально важливо вміти розрізняти правдиву інформацію від фейкових, оскільки зараз під час дії військового стану є дуже багато вкидів, фейків, які не є правдивими, зокрема із сторони окупанта.
У публікації в нас було сказано, що тут може бути пасажиромісткість двадцять шість сидячих місць, а загальна пасажиромісткість, яка може здійснювати автобус одним перевезенням, це сімдесят два пасажира. От на зовнішній вигляд, якщо ви подивитесь, ці цифри нічого у вас не викликають сумніву?
Назва, текст, фото і відео, каже Оксана Березька, можуть свідчити про неправдивість новини. Розповідає, як розпізнати її на фотографіях.
Вони здаються на перший погляд реалістичними, навіть старого зразка, і дуже важко відрізнити, але якщо використати програмне забезпечення, застосунки окремі, одразу стає видно, що там накладений колір і використані інші елементи штучного інтелекту.
За три місяці роботи медіаклубу, розповіла Оксана Березька, це четвертий захід із протидії дезінформації. Планують їх організовувати і в майбутньому. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.